Вітаю вас! Ну що, поїхали його страхи, його таємниці, що він приховує від вас. Зараз подивимось. Все, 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 все. Швиденько і якомога більше. Кому цікава ця тема, залишаємось, пишемо коментар, також ставимо вподобаєчку. Кому ця тема, ну, не дуже близька, не дуже цікава, то, будь ласка, прошу вас поставити лайк для того, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Чому? Тому що ви знаєте, що монетизація YouTube, так, вона йде з переглядів. І кошти, які я заробляю на перегляді відео, я їх надсилаю до ЗСУ. Самі знаєте куди. Ось тому давайте приєднаємось разом. Чим більше переглядів, тим більше донатів зможемо зробити, зібрати, і разом до перемоги. Так, поїхали. Це такий невеличкий вступ був для того, щоб, ну, якось разом йти до перемоги, не знаю. Ви переглядаєте, поширюєте, я знімаю відео і разом ми робимо гарну справу. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Його таємниці, так, що він приховує. Давайте подивимося, для кого сигніфікація для початку. Так, ви в нас людина дуже працьовита, до того ж постійно якось підвищуєте свою кваліфікацію, постійно вивчаєтесь, у вас дуже багато інформації. До того ж, можливо, ви працюєте десь з логістикою або займаєтесь, знаєте, вчасно купити, вчасно продати. Тобто ви знаєте якісь обхідні шляхи стосовно праці. Ви також знаєте, як краще десь затриматись, а десь можна раніше піти. Тобто ви така трошечки лисичка-сестричка, але це не дивно, тому що до нас прийшла королева мечів. Це королева мечів – це та жінка, яка, ну, разом з такою, з таким триплетиком карту показує про те, що дуже хитра, але не в плані того, що ви на чужому поті будете собі заробляти копійку. Ні. Ви дуже хитра і у вас розум, він дуже швидко працює. Тобто ви знаєте, де і як можна обійти, можливо, об'їхати якусь пробку, можливо, десь швиденько закрити один борг, наприклад, там є зарплата, там швиденько навчилися, там перекрили. Тобто у вас розум такий дуже-дуже гнучкий.
Вас застати, ну, застать вас в тупік — це взагалі неможливо. Ви знаєте, де вихід взагалі з любої ситуації, з будь-якої ситуації. Ви людина дуже наповнена, така, знаходитесь поряд зі своєю сім'єю. До речі, можливо, ви дуже полюбляєте фокуси. Можливо, ви вмієте робити якісь дива своїми ручками, можливо, там на кухні робите щось таке дуже класне, так? Або можете щось таке приготувати, що воно буде виглядати там на мільйон, да, а інгредієнти там будуть коштувати дуже такі копійчинки. Так, ну ось така ви у нас дуже-дуже хитра лисичка і дуже здібна. Так, хто в нас він? Хто в нас він? Угу. Угу. Цікаво. До нас прийшов чоловік, але, знаєте, він нам показує в двох ролях. Або ж це може показувати, що він наразі військовий, або це може показувати про те, що наразі він колишній. Тобто тут прийшла і стихія землі, і стихія повітря. Але біля цього чоловіка дуже багато трійок. Таке враження, що він начебто трошечки застряг в якомусь виборі, трошечки застряг в якихось таємних стосунках між жінкою і якийсь дуже довгий час. Дуже довгий час. Він постійно намагається створити щось нове. В нього є якісь ідеї для створення власного бізнесу, в нього є дуже класний колектив, який його підтримує. Але тут таємниця за таємницею. І є одна велика таємниця, яку він приховує на протязі дуже довгого часу. Але в нас тема сьогодні така його таємниця. І тут одразу до нас прийшов, дивіться, або ж це король мечів, це ваш колишній, або наразі показують, що чоловік такий військовий і, ну, він дійсно дуже замкнутий наразі, бо приховує якусь таємницю. А взагалом він може бути королем пентаклів. Король пентаклів – це людина, яка, ну, дуже мудра, знає ціну грошам, він не буде витрачати гроші направо-наліво, трошечки скупий до подаруночків, але як чоловік це така потужна, знаєте, потужна, потужна стіна. До того ж, він ще дуже розумний і він притримується певних правил.
<laughs> Навіть не те, що притримується певних правил, а він дуже часто може робити таку ілюзію того, що він начебто все робить правильно по життю. Можливо, він любить забагато розмовляти і доволі мудрі речі він каже, але він якось любить, знаєте, давати якісь совєтики давати трошечки. Але людина до нас прийшла тут мудра, тут, знаєте, тут три в одному. До речі, може бути якимось посередником або ж, наприклад, іноземцем. Або іноземцем, або інше віросповідання. Є якесь щось в нього таке. Так, ну, поїхали його таємниці. Давайте подивимось його таємниці, що приховуєш. Те, що він щось приховує, це вже 100%. Так. Що ти приховуєш? Ну, знову ж таки, троєчка. Ось дуже багато трикутника біля цього чоловіка. Одразу він вийшов з троєчкою кубків, який каже на любовний трикутник. Дивіться, можливо, він приховує те, що він полюбляє переписуватися в інтернеті. Можливо, йому там подобається, знаєте, там, коли він викладає, наприклад, якісь фото, або з кимось знайомиться, або він полюбляє, коли йому дівчата пишуть на соціальній мережі. Тут начебто на відстані. От є спілкування з багатьма дівчатами на відстані. Можливо, це в нього по роботі, можливо, він дає якісь advices, так? Тобто щось комусь там допомагає, можливо, по роботі в нього там і треба йому спілкуватися з дівчатами. Але дуже часто це таке спілкування, знаєте, компліменти, десь якісь смайлічки, сердечки. Ну, таке дуже миле, не робоча співпраця, не робоча переписка. Що приховуєш? Знаєте, він приховує те, що йому вас не вистачає. Ось він намагається якось стабілізувати. А чому вас не вистачає? Чому, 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 що зараз? Чому причина? Чому причина?
Ага, бо посварилися, так? Була якась невеличка зрада, був скандал, було сказано дуже багато болючих слів, був якийсь такий не дуже гарний поступок, і ви начебто його трошечки відсікли. І він нам зараз каже, що йому вас дійсно не вистачає. Чому не вистачає? Тому що сумує за вами, тому що розуміє, що якась суперечка, якась сварка, вона була, ну, не дуже справедлива. До речі, можливо, ця сварка була щодо його таємного чату. Можливо, ще й за цього. Але йому вас дуже не вистачає. Що приховуєш? Ти мені розкажи, навіщо ти спілкуєшся з багатьма дівчатами в соціальній мережі? Навіщо? Він, знаєте, як? Він піднімає свою самооцінку, він піднімає своє его. Чому? Тому що воно було якось чи його б хтось принизив, чи він же розуміє, що він не такий, як був раніше. Так? Він хоче бути, ну, як раніше, там, молодий, азартний, дівчата всі за мною бігають. І йому цього не вистачає. І він начебто, спілкуючись з дівчатами, трошечки підвищує свою самооцінку або впевненість в собі. Це такий невеличкий вклад, невелике підняття, так, самооцінки, але це якась ну, це якийсь невеличкий відсоток. Угу. А ти по-іншому ніяк не можеш піднімати свою самооцінку, тільки от спілкуючись з дівчатами? Куди? Угу. Каже, тут навіть не так спілкування, як просто поїздити там, знаєте, ось йому хочеться дізнатися, як люди живуть, ну, наприклад, за кордоном, як люди живуть там в інших країнах. А в нього, знаєте, трошечки таке депресивне самопочуття наразі. Чому? Тому що, ну, начебто все застрягло. Йому не вистачає, хочеться сказати, кризис середнього возраста. Ось він постійно оглядається назад, на минуле, як було в минуле, який він був красень, який він був класний, як біля нього всі крутилися. А зараз цього немає. І він шукає, він, знаєте, він ходить і він шукає якусь інформацію по світу. Йому цікаво, як, де, хто, коли.
Він начебто шукає, знаєте, якийсь новий шлях, щоб в нього був або вибір, куди можливо поїхати, або, ну, любить чоловік, коли в нього є вибір серед жінок. Ну, цікавий ти, звісно. А чого? Що случилось? Що таке? А хто для тебе ця... Почекайте. Такі карти випали. Так, скажи, будь ласка, а хто... А чому тобі не вистачає? Ну, добре, посварилися ви з цією жінкою. Ну, тобто з вами, да? Посварилися. І що? Не можете помиритися? Якщо тобі її не вистачає, можливо, вона може тебе якось заповнити цю пустоту. Я кажу, ні, не можу. Ми якось не бачимося. Начебто ви від нього відвернулися. Дивно. <coughs> Так. А як ти вважаєш? Так. А тобі легше стає? Тобто тебе влаштовує те, що ти застряг в якихось там непонятних любовних трикутників? Тебе це влаштовує? Він каже, в мене немає непонятних трикутників, я просто спілкуюся. А в серці в мене є тільки одна людина, до якої дуже скоро я можу приїхати, до речі. Але наразі він не може спілкуватися. Ну, не знаю, він десь сидить, де таке враження, що в нього є тільки інтернет і все. І більше ніякого спілкування в нього немає. Бо по отшельнику це, ну, це людина, яка <coughs> в оточенні або в такому місці, де дійсно, ну, немає з ким поспілкуватися, немає єдиномишленників, так? Або щось новенького. І все, що в нього є, це тільки щось в руці, да? Тобто якийсь телефон. Каже, мені не треба, і дев'яточка. Дивіться, дуже багато дев'яточок. Можливо, ну, не знаю, можливо, він десь дійсно сидить там, де звідки не може виїхати. Він каже, але, ну, дуже скоро я збираюсь дуже скоро якось звідси вирватися. І до того ж, коли він буде вириватися, це буде якось дуже гучно. Це буде якийсь такий момент дуже, дуже важливий і для вас, і для нього. Він каже, в мене є тільки одна людина, з якою я хочу дійсно спілкуватися. Всі інші це просто як Придбання якоїсь інформації, знаєте, ну, таке, друзі, як то кажуть, друзі, бал, маскарад і нічого особенного. Угу. Так. А чому ти зараз не можеш поспілкуватися з нею, з цією дівчиною? Чому? Чому ти кажеш, що все закрито? Ну, бо вона пішла від мене. Дуже швидко якось. І він каже, що зараз взагалі неможливо з нею спілкуватися. Вона пішла, або ви, можливо, кудись поїхали в іншу країну, так, в інше місто. Тому він і намагається там шукати десь в інтернеті, тому що бачу відстань, так, цілий світ начебто між вами. І я в нього питаю, чому він не може з вами? Тому що ви кудись пішли, і він зараз не розуміє, що далі. Тобто в нього взагалі немає поняття, як будуть ваші стосунки далі розвиватися, чи вони будуть взагалі чи ні, чи вони мають право. Але він вас тримає в душі, в серці. І я казала так, що там виходила така або король пентаклів, або король мечів, тобто ваш колишній. То це, ну, скоріш за все, що мова йдеться про вашого колишнього. І тут дивіться, тут або тут було розлучення, або йде до розлучення. Бо, знову ж таки, цей король пентаклів вийшов з правосуддям. Можливо, тут діло йдеться про розлучення. А ти хочеш розлучатися? Ти змирився з тим, що ви якось розходитесь з цією жінкою? Ти змирився, тебе влаштовує? Він каже, ні, взагалі не влаштовує. Але я не знаю, що мені робити. Я не знаю, з якої сторони, я не знаю, що робити. Я постійно над цим думаю, я постійно як працюю, якийсь план там розробляю. Але я не знаю, як до неї підійти, бо вона огородилася. Вона зараз взагалі сама ось принадлежить сама собі, начебто вона емоційно набагато стійкіша, ніж я. А можливо, слухайте, дівчата, можливо, тут жінка одружена. І тому він каже, що я не знаю, як до неї підійти, бо в неї є взагалі все. В неї є і ресурси, і, можливо, і дитина вже є, і Або ж він каже, що я не можу задовольнити всіх її потреб. Вона хоче дуже багато від мене, а я не можу цього всього їй дати. Мені дуже складно. Таке враження, що він вас просто не витримує. А чому так? Гроші, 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 гроші. Каже, я не знаю, де їх брати, де їх малювати. Я не знаю, ну, в нього наразі не виходить заробляти таку кількість грошей, як вам потрібно. Або в нього немає стільки грошей для того, щоб до вас приїхати. Ну, а в чому полягає таємниця? Ну, він вважає вас із себе, дивіться, він вважає, що ви зв'язані вищими силами. І щоб він там не казав, щоб він там з ким би він там не спілкувався, то йому вас дуже і дуже не вистачає. Все його спілкування, знаєте, ну, паж кубків і, скажіть, я скажу, паж кубків і троєчка кубків, ну, це таке, знаєте, це легкість, це просто, ну, хі-хі, ха-ха і нічого, ну, нічого зайвого. Просто спілкування. Якщо людина зараз дійсно знаходиться в такому місці, де він не може з вами поспілкуватися, все, що в нього є, це тільки телефон, то, звичайно, він буде ходити там десь дивитися на, я не знаю, там, в тому ж Тіктоці, в Інстаграмі, дивитися на дівчат, не тільки ж на чоловіків. Ось тому ось така інформація була для вас. А ще щось приховуєш? Ще що приховуєш? Що приховуєш? І ще, давай, ще подивимось. Ну, дивіться, він планує до вас приїхати. Він від вас зараз приховує те, що він зараз з кимось домовляється, намагається напрацювати, намагається накупити якусь копійку для того, щоб до вас приїхати. Я ж знову ж таки, тут випадає, буде його якийсь такий дуже-дуже гучний приїзд до вас. І десь або в іншу країну, або в інше місто. Тут, ну, якась відстань між вами. Ви про це наразі, можливо, і не знаєте, але він вже знає і він вже це планує. Тому ось так. Трошечки його секретиків розкрили.